Всім привіт, з вами як завжди я, Gyre. І в цьому відео я буду відкривати гарбузяні бокси. Ось ці ось трік-бокси. Але перед цим як відкривати, ми швиденько виграємо ще одну гру в бос файт із Кенджі. Я надіюсь, це буде швиденько, якщо я не буду сильно тупити. <laughs> Але так, по ідеї це має бути прям дуже легко. Ой боже, я щось надто погано ухиляюся від цих зелених штуковин. Проти цього так само можна. Ой, боже, я щось. А, це погано, це погано, це погано, це дуже-дуже погано. Чорт. Неважливо, що. Коротше, ніхто нічого не бачив. Добре. Чудово. Так. Тепер. Це перша наша гра, да? Я буквально тільки що зайшов усього погулять. Давайте зараз швиденько покажу, що як тут робиться. Все, що нам потрібно, це один супер, і щоб він стояв на місці. І ми робимо ось так от усього. У мене нема стільки хп, щоб біля нього впритик стояти, як Бібі, наприклад. Це робить або Мортіс, який хиляється постійно, тому. Але я можу зробити отак, підійти і оп-оп-оп-оп-оп. Ще це неприємно, але маємо, що маємо. Я надіюсь, зараз ми не програємо. А тепер і я. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. І мінус щит. Боже, що я на цьому крузі стою реально? Зрозуміло, що там краще не стоять, але я чогось стою. Добре, дешиться сюди і дешиться зараз другий раз. Чудово. Боже, ці бульбашки Бібі трохи навіть заважають мені. О, чудово, він став, він став, він став на місці. Тепер ми просто отак робимо, так, отак, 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 отак. Чудово. І ось так ми перемагаємо з першого разу, зрозуміло, що. І отримуємо останні цукерки івенту. Останні 27 плюс 40 цих даблерів. Плюс усього. Тепер відкриваємо, ну, по ідеї, це 21 боксик, оцей трік-боксики. Що ж, відкриваємо? Нема на що нам більше чекати. 9. Чесно, я не пам'ятаю взагалі. <gasps> Ой, <laughs> ці скрімери, якщо чесно, неприємні. 9 і це нічого не випадає. Угу. Цікаво, цікаво. Чесно, я надіявся на щось хоча б з 9, але 9 це нічого. Іконка. Боже, ці скрімери, чесно, не дуже <laughs> приємні. Іконка зато прикольна.
Угу. Так. Тобто я очікую, що скрімери будуть, але все одно вони якісь неприємні сильно прям. Так. О. Прикольний значок, до речі. 500 кредитів? Ого, це не дофіга. Не забагато. Окей. Ну, воно все йде все одно в славу, але непогано. О, іконка непогано. Ну, якщо чесно, таке собі в мене є набагато краще, але ну. 11. Це точно скінчик якийсь. Це точно якийсь скінчик. Але який? Не скрімер, надіюсь. Ага. Ну, це, по ідеї, не тік, оскільки це легендарний, в нього там пінцет, тому. Ну, боже, що я чекаю. Тін Рафс, підліток Гавс. Непоганий, в принципі, скінчик такий. Прикольний доволі. Ой, значок. Ну, не найкращий, але ну, маємо, що маємо. Знову 500 кредитів. Ого. Чого Зігі, блін, не вийшов за кредити ще? Я б його вже відкрив. А, оце прям ці скріми роблять прям дуже неприємні спамити. О, кубок гарбуз, прикольно. Оце прям дуже неприємно роблять спамити. Кліки. О. Ти знущаєшся, два. Ще третього, блін. І третій! Три за один ящик. Ну це. Зато монеток непогано, так, окей. Почекай, що? 9 світиться перший. Що? А, гаджет на мі... Окей. Я трохи здивувався, але в принципі гаджет це добре. Дуже навіть добре. І знову світиться? Що? Це теж гаджет чи Старка чи? І другий гаджет на міну. Скрімер, звісно, я як без скрімера, якби, ну. Обидва гаджети зразу на міну, непогано. Це я ще. Я не. О, 10. Це скінчик якийсь. Це якийсь скінчик. Не тік, знову ж таки. Але. Може Біа? Ні, Дінамайк. Декейн Дінамайк. Ну, в принципі, нормально. Я не сказав би, що погано, але ну, норма, норм. Норм. Мені здається, це я вже 10 відкрив. Ще 11. 9, нічого цікавого. <laughs> Окрім скрімера, нічого цікавого, да. Так. Саме так. Знову 9. Ого, іконок скільки.
Прикольно, до речі, оця перша з гарбузом. Та й друга така. Боже, ти знущаєшся, навіть коли я вже відкрив, все одно не можна без скрімера якось спокійно обійтись. А. Це жахливо. Та. Скіни не випадають, зато скрімери. Ну, типу, єдиний скін реально це випав на Гавса. Ну, із цих нових. О, світиться ж. Це Старка, мабуть, на міну. Мабуть, Старка на міну. А, ні, Старка на Транка. Я забувся, що мені ще на нього треба. Окей. Типу, реально, всього, ну. Біа класний скін може випасти. Тік, ну це легендарний, тому я сумніваюся, що він мені випаде, але все одно. Гіперзарядний Кенджі. Дайвер, Госдайвер Ріко, ну класний скін. Гаргуля РТ також класний скін. І, блін, на мені Декенг Дінамайк, блін, випав. 10, окей, це скінчик, це скінчик. Я на Біа дуже хотів би, якщо чесно, дуже класний скін. Або, ну да, наша мені це Біа, якщо можна й графа Пінгву. Пенгву, да. Так, ви правильно зрозуміли. <clears throat> Його. А це ще 6 боксиків. 10, окей. Скінчик, знову ж таки. Будь ласка, цьогорічний якийсь може дасте. Ні. Привид Сквік, привид Сквік. Добре. Добре. Я вас зрозумів. Не сильно й хотілося, знаєте, мені цьогорічні скіни взагалі. Та боже, чого скрімери одні? Чо? Окей, 5 боксиків. 10 знову ж таки. Та. Гостайвер Ріко, можете мені випасти? І Беа, можете випасти нормально, а не скрімери. Ага. І болотний Дж. Мені здається, я зараз всі буквально скіни з минулорічних бравловінів виб'ю. Але не з цьогорічного. Ще 4. 9, нічого цікавого. Окрім скрімерів. Хоча вони теж. Що? 1000 кредитів? Ого. Це був, мабуть, міфік бравлер, якщо не легендарка. Вже доволі близько до. Вже де це всього? До третьої. Ні, стоп, це до. А, стоп, ні, це ж я виходить до цієї. До метеоритної слави вже майже. Класно, класно. Боксики, да, продовжуємо. Це ще якщо два рази випаде цей по 1000 кредитів, в принципі, да. <laughs> Або 40 кредитів, теж непогано. Два ящика. Останній. Ой, не, передостанній зараз. Зараз у нас передостанній. 500 монет, окей, це гаджет, мабуть. Так, це був би гаджет, у мене всі гаджети є, тому всі. Це був би гаджет. <laughs> Без скрімера? Добре, чудово. І останній боксик. Будь ласка, дай мені якийсь скін цьогорічний, я тебе прошу. Ну, будь ласка, ну на Беа скінчик, будь ласка, на Беа.
Ну, звісно, що ні. Логічно. Може, хоча б скрімер Беа. О, 500 монеток знову теж непогано. Окей. В результаті <laughs> з 21 бокса випав один гавс. Ну і минулорічних бравловінів там. Чи вони, по ідеї, мають бути тут в каталозі. Бравловін ось. Так, Граф Пінгола, Decaying Dynamike, Ghost Squeak, Болотний Джин. І все. Так, ну і Тін Граф. Тобто 5 скінчиків. Ну, в принципі. Я не проти, в принципі. Скінчики все одно непогані в Бравловіні. Хоча, звісно, що я був би дуже й дуже не проти одного з цих інших скінчиків. Ну, окрім Кізу Кенджі, тому що вже є Оні Кенджі, на що мені ще Кізу. Хоча виглядає доволі класно. Але на Беа хотілося б дуже сильно, на Тіка також. Та й від цих теж не відмовився б. Але теж непогано, в принципі. Що ж, я щось заговорився. Ти, де в нас Гавс? Де в нас Гавс, де в нас Гавс? Чого я такий сліпий? Субсенція, де Гавс? А, ось його, боже. <laughs> Я не знаю, що це було. Окей. Що ж, дякую за перегляд. Я вже не зможу відкрити ще один боксик, на жаль. Відкрию тільки оцей тріт-боксик трофейний. Якщо комусь цікаво, десь тут я покажу, що мені з нього випало. А так, дякую всім за перегляд і нехай щастить!